Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту дев'ятої картки. Перше завдання – задача. У трьох бідонах було сімдесят літрів молока. В одному бідоні було шістнадцять літрів молока, в другому – двадцять літрів. Скільки літрів молока у третьому бідоні? Запишемо умову до цієї задачі. У нас мається три бідони. В одному бідоні шістнадцять літрів, в другому двадцять літрів. Потрібно знайти, скільки літрів молока в третьому бідоні, якщо відомо, що в трьох бідонах сімдесят літрів молока. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів молока було в першому та другому бідонах. Перша дія. шістнадцять додати двадцять дорівнює тридцять шість літрів у першому та другому бідонах. Якщо нам відомо, що в трьох бідонах сімдесят літрів, а ми знайшли кількість літрів у першому та другому, то можемо знайти, скільки літрів молока було в третьому бідоні. Друга дія. сімдесят відняти тридцять шість дорівнює тридцять чотири літри. Поєднаємо дві дії у вираз. Правильно записати вираз, дивимося на другу дію. сімдесят – це число у нас було в умові задачі, відняти тридцять шість. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. сімдесят відняти суму чисел шістнадцять і двадцять. Спочатку виконуємо дію в дужках. шістнадцять додати двадцять дорівнює тридцять шість, сімдесят відняти тридцять шість дорівнює тридцять чотири літри. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на тридцять чотири. Літри можемо записати скорочено. тридцять чотири літри молока у третьому бідоні. Друга задача. В одному мікрорайоні побудували шістнадцять нових будинків, а в другому на вісім будинків більше. Скільки будинків побудували у двох районах? Запишемо умову до задачі. У нас було два райони. В одному районі побудували шістнадцять будинків, а в другому на вісім будинків більше. Невідомо скільки, але відомо, що на вісім більше, ніж у першому. Потрібно знайти, скільки будинків побудували у двох районах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо спочатку, скільки будинків побудували в другому районі. Перша дія. шістнадцять додати вісім дорівнює двадцять чотири будинки у другому районі.
Тепер можемо знайти, скільки будинків побудували в двох районах. Друга дія. шістнадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок будинків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. шістнадцять – це число нам відомо за умовою задачі, додати двадцять чотири. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. шістнадцять додати суму чисел шістнадцять і вісім. Виконуємо дію в дужках шістнадцять додати вісім дорівнює двадцять чотири, шістнадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на сорок. сорок будинків побудували у двох районах. Третя задача. У Марійки було двадцять п'ять листівок з квітами і дванадцять листівок з тваринами. Сестра подарувала їй ще чотири листівки з квітами. Наскільки менше стало листівок з тваринами, ніж з квітами? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію через три клітиночки ще одну, через п'ять клітиночок ще одну. Поділяємо нашу таблицю на три стовпчики. Називаємо ці стовпчики «було», «подарувала», «стало». У нас були листівки з квітами і з тваринами. Скорочуємо запис цих іменників на приголосний до першого голосного. З квітами було двадцять п'ять листівок, з тваринами дванадцять листівок. Сестричка подарувала чотири листівки з квітами. Потрібно порівняти, наскільки менше стало листівок з тваринами, ніж з квітами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки стало листівок з квітами. Перша дія. двадцять чотири, двадцять п'ять додати чотири дорівнює двадцять дев'ять листівок стало з квітами. З тваринками листівок кількість незмінна була, тому ми можемо порівняти, наскільки більше стало листівок з квітами, або у нас питають, наскільки стало менше листівок з тваринами, ніж з квітами. Друга дія. двадцять дев'ять відняти дванадцять дорівнює сімнадцять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. двадцять дев'ять ми знайшли першою дією, відняти дванадцять. Це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Суму чисел двадцять п'ять і чотири зменшити на дванадцять. Виконуємо дію в дужках. двадцять п'ять додати чотири дорівнює двадцять дев'ять, двадцять дев'ять відняти дванадцять дорівнює сімнадцять. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сімнадцять і даємо повну відповідь на запитання до задачі. На сімнадцять листівок з тваринами менше, ніж з квітами. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване сімдесят шість, від'ємник тридцять п'ять, різниця сорок один. Різниця чисел шістдесят шість і двадцять один дорівнює сорок п'ять. Перший доданок тридцять вісім, другий доданок двадцять дев'ять, сума шістдесят сім. Зменшуване сімдесят, від'ємник двадцять чотири, різниця сорок шість. Перший доданок двадцять вісім, другий доданок тридцять шість, сума шістдесят чотири. Зменшуване вісімдесят два, від'ємник тридцять дев'ять, різниця сорок три. Скласти вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. До числа двадцять вісім додати різницю чисел дев'ять і п'ять. Спочатку виконуємо дію в дужках, шукаємо різницю чисел. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири, двадцять вісім додати чотири дорівнює тридцять два. Від числа дев'яносто, дев'яносто п'ять відняти суму чисел чотири і шість. Виконуємо спочатку дію в дужках, шукаємо суму чисел. чотири додати шість дорівнює десять, дев'яносто п'ять відняти десять дорівнює вісімдесят п'ять. До числа шістдесят один додати суму чисел сім і п'ять. Спочатку шукаємо суму чисел сім і п'ять. Це буде дванадцять. шістдесят один додати дванадцять дорівнює сімдесят три. Рівняння. Х відняти три дорівнює двадцять сім. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Різниця двадцять сім, від'ємник три. Х дорівнює двадцять сім додати три. Х дорівнює тридцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тридцять відняти три дорівнює двадцять сім. двадцять сім дорівнює двадцять сім.
Х додати двадцять три дорівнює сімдесят два. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума сімдесят два, відомий доданок двадцять три. Х дорівнює сімдесят два відняти двадцять три, х дорівнює сорок дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сорок дев'ять додати двадцять три дорівнює сімдесят два. сімдесят два дорівнює сімдесят два. Встановити знаки, додати або відняти, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо три числа тридцять шість, чотирнадцять, двадцять два. Зрозуміло, що тут буде знак відняти. п'ятдесят шість, нуль, п'ятдесят шість. Тут можна і додати, записати, і відняти. Обидва випадки будуть е, вірними. п'ятнадцять, сорок три, п'ятдесят вісім. Знак додати. шістдесят п'ять, тридцять п'ять, тридцять. Знак відняти. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.